Всім привіт! Ви на YouTube каналі ПАНЕНКА, з вами я, Роман Кравченко, і в сьогоднішньому відео ми зробимо прогноз і проаналізуємо суперників Луганської Зорі у груповому етапі Ліги конференцій. А ними стали бельгійський Гент, ізраїльський МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ і ісландський Брєйдаблік. Якщо я правильно сказав, можете мене підправити в коментарях. Також вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, і ми розпочинаємо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Бельгійський Гент, чвертьфіналісти минулого розіграшу Ліги конференції. В минулому сезоні вони стали п'ятими в чемпіонаті Бельгії. В нинішньому розіграші чемпіонату Бельгії, це на друге вересня, у них в активі три перемоги і одна нічия, і вони йдуть на третій сходинці. Кого потрібно виділяти в цьому складі, це ветерана Свена Кумса. Якщо ви пам'ятаєте такого гравця, поставте свою вподобайку. А якщо ви ще пам'ятаєте, проти якого, проти якої української команди він грав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також треба виділити форварда Гіфта Орбана, який на трансфермаркеті коштує двадцять мільйонів, а в поточному сезоні чемпіонаті Бельгії він уже забив два гола в трьох матчах. Також втрата є у Гента. Це центральний захисник Йозеф Окуму, який перейшов за дванадцять мільйонів до Реймса. І це величезна перевага для Луганської Зорі, що немає такого класного центрального захисника в Генті, на мою думку. Чи є шанси набрати хоч якісь очки з бельгійським колективом? Я вважаю так. Треба боротися. Якщо покажемо е, таку гру, як проти Славії у другому матчі, то я вважаю, що шанси є навіть обігрувати даний бельгійський колектив. Переходимо до другої команди цієї групи, це ізраїльський МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ, півфіналіст Кубка Ізраїля. Зайняли в минулому сезоні вони третє місце в чемпіонаті Ізраїля. Зараз вони зіграли один тур, в них в активі одна перемога. Ось. Кого потрібно було б виділяти? Це голкіпер Даніеля Переца, але він перейшов до Баварії за п'ять мільйонів, тому це величезна втрата для ізраїльського клубу. Також у них був найдорожчий трансфер е, нинішнього сезону. Це е, екс-гравець Піци е, Юан Каен. Якщо я правильно сказав, можете мене підправити в коментарях, який перейшов за один і три мільйона. Також в них є зірка. От серйозно, зірка, це головний тренер Робі Кін. Якщо пам'ятаєте таку легенду, також можете поставити вподобайку. От питання, чи є шанси грати з цим колективом, точніше набирати очки з цим колективом? Я вважаю так, бо нам дуже сильно, ну прям дуже-дуже сильно пощастило, що нам попався саме цей колектив з другої корзини. Якщо ви зі мною не згодні якимось чином, можете написати це в коментарях і можете написати, хто мав потрапити нам з другої корзини, хто більш е, слабше, чим МАККАБІ ТЕЛЬ-АВІВ. І переходимо до третьої команди, це ісландський Брєйдаблік, володар Суперкубка Ісландії.
Також вони в минулому сезоні, якщо я не помиляюся, закінчили на третій сходинці. І все. Ну, команда коштує на трансфермаркеті, увага, три мільйона. Я не знаю, що можна говорити про цю команду, тому якщо ми не пройдемо даний колектив, не наберемо шість очок, точніше, правильно так говорити, то це буде похорон українського футболу. Ну, серйозно. Тому я вважаю, що Зоря в цій групі спокійно має займати друге місце, перший Гент, друга Зоря, третій Маккабі Тель-Авів і четвертий ісландський Брєйдаблік. Якщо зі мною не погоджуєтесь, можете написати в коментарях, хто яке займе місце, і мені буде цікаво почитати. Також дякую вам за перегляд даного відео. Можете ще раз вліпити свою вподобайку, підписатися на цей YouTube канал і пишіть, що б ви ще хотіли почути. У мене є в ідеї написати прогноз на Лігу Чемпіонів всі групи, Лігу Європи і Лігу Конференцій. Якщо вам буде цікаво, ставте вподобайку і я обов'язково це зроблю. З вами був Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. До нових зустрічей. Bye-bye!